Доброго всім ранку, дня. Зараз ми знаходимося Rocky Mountains, або Канадські гори, як їх ще називають. Зараз ми знаходимося на льодовику, який є глибиною 300 метрів. Тобто під нами зараз ось 300 метрів такого трошки підталого снігу. А загалом льодовик займає територію розмірами 300 квадратних кілометрів. І щороку цей льодовик, шкода, він тане. Бачите, деякі люди геть його п'ють прямо з цього джерельця. Щороку він тане на 20 метрів. І, мабуть, через кілька сотень років наші внуки-правнуки вже не побачать цю територію, яку от зараз я фільмую на свій фотоапарат. Тут вітер, щоправда, досить теплий, тому що зараз червень місяць, як не дивно, <laughs> кругом лежить сніг. Тут дуже гарно. Ось ми приїхали на таких автобусах. Подібні автобуси є лише тут, а також в Антарктиці. Наш водій японець, я забула, як він зветься. Ну, це нічого. <laughs> Ось дивимося на ці скажено гарні гори. До речі, тут щороку гинуть люди, які самотужки намагаються підкорити ці вершини. Тому, люди добрі, не лізьте самі, а лізьте разом з екскурсією. Тому що, як жартував наш екскурсовоз, лізти на таку гору 10 годин, а спускатися, якщо вам не пощастить, 8 секунд. Ось така вона Канада, канадські гори. І, звичайно, канадський прапорець ось там вдалині. А ось мене кличе моя сім'я. З вами була ваша Mariia Khimych. До побачення.